Вітаємо на каналі про погоду. Тиждень видався дощовим і теплим, місцями навіть спекотним. У більшості регіонів України на тлі досить високої температури повітря стоїть дощова погода. Така синоптична ситуація утримається і до кінця тижня. У четвер, тринадцятого червня, вночі в центрі та на сході, а вдень і на заході очікуються дощі, місцями з грозами. Вночі градусники показуватимуть плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. У південних та східних регіонах від п'ятнадцяти до двадцяти. Вдень повітря прогріється до двадцяти двох — двадцяти семи градусів вище нуля. У Криму, Приазов'ї та на Донбасі спека досягне плюс тридцяти одного градуса. Шановні глядачі, ми цінуємо, що серед безліч відео ваш вибір зупинився саме на нашому. На знак вдячності ми даруємо вам знижку у двадцять відсотків на усі товари у магазині для людей літнього віку, котру ви зможете отримати наприкінці цього відео. Дякуємо, що ви з нами. У п'ятницю, чотирнадцятого червня, дощі з грозами вночі очікуються на переважній частині території України. Місцями можливі град та шквали. Вночі стовпчики термометрів покажуть одинадцять-шістнадцять градусів тепла. У південних та східних областях п'ятнадцять-двадцять. На заході та півночі вдень буде дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. В інших областях повітря прогріється до плюс двадцяти шести — тридцяти одного градуса вище нуля. Субота, п'ятнадцятого червня, також буде дощовою для більшості частини країни. Місцями можливі град та пориви вітру. Вночі градусники показуватимуть десять-п'ятнадцять зі знаком плюс. У південних та східних областях п'ятнадцять-двадцять градусів. Вдень повітря прогріється до двадцяти двох — двадцяти семи. На півдні та в Криму місцями буде до тридцяти одного градуса тепла. У неділю шістнадцятого червня дощі з грозами пройдуть уночі на лівобережжі та вдень у більшості областей, крім південної частини країни. Вночі стовпчики термометрів покажуть дванадцять-сімнадцять градусів тепла. Вдень прогнозується двадцять три — двадцять дев'ять. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному тепло і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в Зе Ес У і підписуємось на канал про погоду.